Hi there! Я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні з вами будемо вирішувати тести. Тож мій асистент тут поруч. Сьогодні будуть тести, пов'язані з темою часів, але якщо вам сподобається, то далі буду робити тести і на інші теми. So let's get started. Last Sunday, my father, варіанти відповідей, that his dinner suit was too small. So now he a strict diet. Тут сто відсотків буде past simple, discovered. Чого? Тому що є last Saturday, коли в нас є точний час завершення дії, коли сталася дія, то це past simple. That his dinner suit was too small, so now he is following a strict diet. Да, тут у нас present continuous, це очевидно, тому що з past simple в нас єдиний варіант, це варіант C. Зараз він сидить, да, слідкує за жорстокою дієтою. Most of the time John and his friend, варіанти відповідей, football matches, but this Saturday they to the stadium and so they are all very excited. Most of the time John and his friend, тут сто відсотків present simple, watch football match at their local cafe. Вони зазвичай дивляться більшу кількість часу, тобто це значить їхня звичка, значить регулярна дія. Далі, but this Saturday, але тільки цієї суботи, тут буде вже present continuous, they are going to the stadium, тому що перша дія — це в нас якби факт, що вони дивляться в цьому кафе завжди, це стала дія present simple. А далі йде непостійна дія, якби дія, яка не буде повторюватися, єдиноразова дія, тимчасова дія. Але тільки сьогодні, тільки в суботу вони їдуть на стадіон. Kate, варіант відповідей, a vegetarian for eleven years now, and she meat at all during this time. В першому варіанті сто відсотків present perfect, тому що дія триває з минулого до тепер. Тобто Kate has been a vegetarian for eleven years now, and she. В другому теж present perfect, hasn't eaten meat at all during this time, тому що також тривалість. Дія триває з минулого до теперішнього часу. Вона вегетаріанець вже одинадцять років, і одинадцять років вона вже не їсть м'ясо. Last year Richard, варіанти відповідей, his bicycle to work every day, but he the bus since the accident. В першому пропуску сто відсотків теж past perfect. Last year Richard rode his bicycle to work every day. Тому що це дія, яка повторювалася в минулому, але зараз не актуальна. З такими діями ми використовуємо past simple. А чому ми знаємо, що ця дія не актуальна? Тому що далі в нас кажуть but he the bus since the accident. But he has been taking the bus since the accident, да, тому що він вже користується автобусом з моменту якоїсь аварії, тобто з того моменту до тепер, і, скоріш за все, він ще буде продовжувати брати в майбутньому автобус, тож це значення в нас має present perfect continuous. I glasses when I was younger, but now I Contact lenses. Перше, I wore glasses when I was younger, тому що past simple, знову ми знаємо, коли дія завершилася, тобто це було в минулому. But now I have contact lenses, тому що це мій стан. Зараз в мене вже є лінзи, я ношу лінзи на постійній основі. About a month ago, I, варіанти відповідей, a brochure about your hotel, but I it yet. So about a month ago, знову past simple, тому що знаємо, коли завершилася дія. Requested a brochure about your hotel, but I haven't received it yet. Тут present perfect, тому що, по-перше, є yet, часовий маркер, по-друге, я ще його не отримав, тобто він ще чекає з того моменту, коли він подав до тепер, він чекає на цей лист. Because I, варіанти відповідей, a long way from my work, I lost of time going to and from work. Because I live a long way from my work, тому що це present simple, тому що це стан, я живу далеко від роботи, да? Це постійний мій стан, я нічого з цим не роблю, просто так склалося. Те ж саме I waste lots of time going to and from work. Це факт, це стан, це постійна регулярна дія. Clean snow as much as eighty-six percent of the sunlight that on it. Clean snow. Тут науковий факт, з науковими фактами ми ставимо present simple завжди. So, reflects as much as eighty-seven percent of the sunlight that. Тут теж факт, постійна дія, те, що завжди так трапляється, тому теж present simple, shines on it. She, варіанти відповідей, strictly since Christmas and so far she eight kilos. Тут сто відсотків present perfect continuous, тому що дія триває з Різдва до тепер і ще буде тривати. She has been dieting strictly since Christmas and so far she has lost eight kilos. Тут ми говоримо про результат того, що вона сидить на дієті, тобто підсумовування на момент мовлення, а з підсумовуванням на момент мовлення ми використовуємо present perfect. I'm, варіанти відповідей, my French lately, consistently, I <laughs> more and more of it. I haven't been practicing my French lately. Я не практикую французьку останнім часом, тож я продовжую її. I'm forgetting more and more of it. Я забув, продовжую забувати, забувати, забувати. Тут дія, яка розвивається, тобто improving, не стоїть на місці, а це завжди present continuous. Though she, варіанти відповіді, dancing, Sonia <laughs> to the disco with her friends the previous night just in order to be with them in a different atmosphere. В першому варіанті буде сто відсотків present simple, doesn't like. Чому? Тому що вона завжди не любить танцювати. Це її стан. Тут буде сто відсотків past simple, тому що ми знаємо, коли відбулася ця дія. Ця дія відбулася the previous night. So Sonia went to the disco with her friends. Далі somebody, варіанти відповідей. Three times in the morning asking for Pete, but nobody called Pete.
here. So somebody, знову в двох пропусках буде сто відсотків present perfect, тому що в першому дія відбувалася тричі цього ранку, а ранок наш ще не закінчився, тобто це не конкретний момент завершення дії. Somebody has phoned three times this morning asking for Pete, but nobody called Pete has ever lived here. Але ніхто не знав, що Піт взагалі коли-небудь тут жив, да? Тобто не було такого досвіду, що був такий чоловічок на ім'я Піт. Далі, Joey, варіанти відповідей, just stubborn when he refused to go to the cinema today and he only did so because we to go bowling yesterday. В першому варіанті буде present perfect, тому що сьогодні Давід відмовився, тобто немає конкретного часу завершення дії, тому Joey has just been stubborn when he refused to go to the cinema today and only, he only did so because we, а тут же буде past simple, because we didn't want to go bowling yesterday, тому що тут у нас є конкретний час завершення дії. My mother, варіанти відповідей, her optician tomorrow because her eyesight worse since she got this computing job. Тут буде present continuous, is visiting her optician tomorrow, тому що якщо ми говоримо з діями, які заплановані і відбудуться з ймовірністю сто відсотків, якось, наприклад, запис до лікаря, ми використовуємо present continuous. Because her eyesight has become worse since she got this computing job. Present perfect, тому що її зір погіршився, да, з того моменту, як вона отримала комп'ютер, тобто, тобто дія завершена, але ми не знаємо, коли. Це важливо. По-друге, є since, що вказує нам на зазвичай present perfect, і дія має результат. У мами поганий зір, тому мама йде до лікаря. Далі, Bob, варіанти відповідей, with us tonight as he an appointment with the dentist. So Bob isn't going to train with us tonight. Тут конструкція в нас to be going to якби збирається. Часто цю конструкцію в реченнях можна прикласти, як збиратися щось зробити. Він не збирається з нами сьогодні ввечері тренуватися, да? Тобто в нього немає таких планів. Ми використовуємо to be going to часто з планованими діями, з нашими планами, намірами. В нього немає такого наміру займатися сьогодні з нами, тому що he, тут сто відсотків has made an appointment with the dentist, тому що він записався до лікаря. Завершена дія, ми не знаємо коли, і результат цієї дії – це те, що він не буде сьогодні з нами займатися, тому що йому треба піти до лікаря. Далі. I heard that you, варіанти відповідей, about the boys uh, all day, so I just ran to tell you that Matthew uh, from a pay uh, phone a couple of hours ago, and they are both fine. The weather is fine and they will be home on Sunday evening. So, в першому варіанті сто відсотків present perfect continuous, тому що ти хвилювалася з минулого до теперішнього і ще хвилюєшся чуть-чуть в майбутнє. Тому I heard that you have been worrying about the boys all day, so I just ran to tell you that Matthew, тут past simple, phoned from a payphone a couple of hours ago, тому що є конкретний час завершення дії. Наступне. Up until the tap water, варіанти відповідей, back on yesterday evening we water back and forth for three days. В першому сто відсотків past simple, тому що знаємо, коли завершилася дія yesterday. Up until the tap water came back on yesterday evening, we. А ось тут в нас буде past perfect continuous, тому що ця дія трапилася до того, як сталася перша. Тобто спочатку we had been carrying water back and forth for three days. Ми носили воду туди-сюди протягом трьох днів, але вода повернулася вчора, тобто дія носити воду відбувалася раніше в минулому, ніж дія повернулася. А зазвичай дії, які відбуваються раніше в минулому, у нас використовуються або з past perfect, або з past perfect continuous. А тут у нас дія була тривалою, тож past perfect continuous. Наступне. My brother, варіанти відповідей, passed the post office every morning and I <laughs> him all week to post a letter for me. But he kept forgetting, so I'm going to post it myself tomorrow. My brother, тут сто відсотків present simple, тому що брат ходить мимо пошти кожен ранок, тобто ця дія повторювальна. My brother goes past the post office every morning and I. Тут же present perfect continuous, тому що I have been asking him all week to post a letter for me, тобто я його прошу весь тиждень. Там в понеділок ця дія почалася, зараз п'ятниця, все ще прошу, але завтра вже субота, неділя, тиждень не закінчився, він не відправив, тому піду відправляти сам. Далі. The football team that, варіант відповідей, last year's championship, little chance of winning it again this year. The football team that сто відсотків won last year's championship, тому що знаємо який, знаємо коли, знаємо коли завершилася дія. Наступне. She says that she, варіанти відповідей, the eight o'clock train tomorrow, but I'm sure she it as usual. So she says that she, тут буде варіант is going to catch в першій відповіді, тому що вона якби має план, вона має намір зловити ось цей потяг на восьму годину. А в другому буде I'm sure she will miss, тому що will у нас такий невпевнений час. А ще will використовується з моєю суб'єктивною думкою або вашою суб'єктивною думкою. І якщо навіть я кажу I'm sure, це I'm sure, а може you're sure, що вона не запізниться. Тому це моя суб'єктивна думка and I'm sure she will miss it as usual. Може, що завтра станеться, вона його не пропустить. Це моя суб'єктивна думка. Далі. On my friend's farm they, варіанти відповідей, an alarm clock because the cockerel at five o'clock every morning without fail. Звичайний present simple. On my friend's farm they don't need an alarm clock. Їм просто не треба будильник. І тут теж звичайний present simple, тому що дія повторюється кожного ранку в п'ять годин. Crows at five o'clock. So, і це все на сьогодні. Я сподіваюся, вам сподобалося таке відео. Якщо вам буде заходити формат таких тестів, то далі ми будемо робити тести на інші теми. Так що пишіть в коментарях, сподобалося вам чи ні. Дякую, що додивилися це відео до кінця. До зустрічі в наступних відео.